М'ясо. Е, Такого ніколи не було. Е, а, але ж компанія нас е, вирішила підтримати. Нам дали таку акцію, я- а якої просто мріяти хотілося б. А вони її дали, вони і зараз її дали, і неділю тому була дуже гарна акція. Е, вообще фармасі мене радує вже другий місяць, просто не, не можу нарадуватися, що я працюю в компанії, яка дійсно е, підстос-, під, підлаштовується під потреби, під е, час, який, е, ну, не, не, не работает, знаете, как-то, ну, так вот, мы так привыкли, и мы работаем. Все-таки ищет какие-то варианты, как сделать так, чтобы, эм, чтобы потребитель все-таки обратил внимание именно на наш бренд. Потому что мы понимаем, что сьогодні дуже багато, е, дуже велика конкуренція на ринку, це інтернет і е, от такі компанії, як ми, які пропонують купувати продукцію напряму зі складу виробника, е, і ринки, і розниця. Е, на жаль, люди зараз е, такі...
А у нас зараз відбувається перенасичення продуктом, а люди в такому стані, що вони не дуже е, можуть, хочуть, здатні розбиратися з якістю і робити свідомо свій вибір. Тобто е, легше купити те, що прям іде до тебе в руки.
Мені, мені, мені здається, що а, настрій от, е, не тільки на це е, має вплив те, що е, ну, ціни ростуть везде, да, а заробітна платня стоїть, ну це зрозуміло. Це, це, мабуть, ті фрази, які ми говорили і до війни, і десять років тому. Це, ну, це норма у житті, ну, можна так сказати, да? А, але зараз стан,
Ціни ростуть швидше, ніж зарплати.
стан емоціональний людей такий, а, таке відбувається навколо, що людям, людям просто не дуже хочеться прикрашати себе, за собой ухаживать, ну, это абсолютно очевидно, убирать в квартирах. Я сама такая, куда там далеко ходить.
Боже, я сама в це сьогодні попала, просто в цю яму, розумієш?
Я,
Мені діти робили зачіску, діти робили мейк, розумієш? Угу.
да. Коли на нас на-, находить такий стан, що все, ти до всього байдужий, просто тебе нічого навколо не радує. И тебе все равно, хоть там по три копейки будут раздавать. Понимаете, хоть даром вынесут на улицу, поставят ящик, а тобі просто, ну, все одно, бо навколо просто якийсь жах. А, я хочу сказати, що незважаючи на те, що е, наше місто, Краматорськ, Дружківка, Добропілля, е, м, Константинівка, яка зараз вже не робить замовлення, але там наші дівчата ще живуть, які робили замовлення.
Славянськ.
Е, Славянськ, на жаль, в нас нема дівчат з цього міста. На жаль, якось склалося, хоча там дуже велика була до війни наша структура. А, у цьому місяці ці міста, крім Краматорська і Дружківки, вже не роблять замовлення майже, бо стан там просто жахливий. Я думаю, ви дивилися новини, там прилеті-, прилетіли ракети просто в центр міста, повбивали людей прямо по ринку магазину. І це дійсно дуже впливає на все, але в червні такого не було ще, і тому дівчата дуже-дуже гарно спрацювали в нас. А, в нас за весь час сьогодні буде двадцять шість номерків. Ти пам'ятаєш, що в нас таке дуже-дуже рідко буває, щоб в нас так багато було номерків. Бо дівчата закривали, багато дівчат позакривали по два, по три номерки. І це дуже-дуже гарно. Це говорить про те, що коли а, є настрій, коли не зважаючи ні на що є настрій, а, то ми можемо а, дійсно робити, як це говориться, чудеса, чудеса. І в цьому місяці не буде в нашій структурі такого не буде в майбутньому. Я думаю, Дружківка якось випливе, бо вони там просто, як от, я говорю, ну, люди, яким потрібно пам'ятники ставити при житті, але в мене, на жаль, дівчата з декілька місць, я вже перераховувала, це Добропілля і Білицька, вони виїжджають, і тому їх, їх об'єм буде мінусуватися. Але ж, незважаючи ні на що, ми продовжуємо працювати, і я би зараз показала кое-що пальцями москалям, но воздержусь. <laughs> І хочу сказати, що ми незламні, ми незалежні і ми вільні, незважаючи ні на які їх спроби. Нас не зламаєш, що вони там не, е, не робили.
От дивися, е, прям, прям дуже чудово пасує до твого крісла.
Ми поплачемо,
Вільна.
що
Вільна. Ві... А, це ж ти мене не бачиш, я показую вільна. І ти в червоному. Прям дуже класно.
е, я от сьогодні, вчора мені було погано. Сьогодні я встала і думаю, та пошло все нафиг. Ну, ну, ну нельзя себе позволять уходить вот в это состояние ямы. А, ти, я не буду розповідати, але ж ти знаєш, ні, ні вчора мені було погано, позавчора мені було. <laughs> В мене є, в мене є лікарка моя душевна, яка мене заспокоює, я, як ніхто вона мене заспокоює, і вона сказала, що з Краматорська.
Ти скажи, що це твій священник.
Так, мабуть, так. Це моя така е, ну, духовна берегиня, мабуть, бо е, після спілкування з нею я як ото, знаєте, так в мене крил, е, ті крильця, чи як це говориться, за спиною виростають, я така: так, Аліса мені сказала, <laughs> все буде добре. Я тут вчора музику як вгатила на весь двір, включила українську, така, відкрила вікна, балкон і врубила так, що в мене отак все дребіжало. Я думаю, так, а ну нагадаю, що тут, що тут і хто тут.
Хто тут вільний, хто тут хазяїн?
Е, Да, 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 да. Ну, дівчата, це може, знаєте, так я зараз розповідаю, це може кажеться, що Аня Валько так не з розуму сходить, але в мене є дійсно от така рекомендація, коли дуже-дуже погано, і нас обстрілюють кожну ніч, кожну ніч.
Угу.
Хто дивився новини, бачили, бо в нас нас літять ракети, шахеди, ер ес зе ушки якісь там, каби, авіабомби. Я вже не роблю гарну музику, роблю собі чай, виходжу, дивлюсь на небо. И дякую Богу, говорят, что к войне нельзя привыкнуть, но это неправда. К войне правильно. Это очень неправильно, и я призываю всех реагировать, уходить в коридор, хотя бы падать с кровати на пол, потому что ничего так не травмирует, как стекла. Два дня тому моя дівчина у Добропіллі працювала, летіла на мене, і якщо б мені не пофартило, і воно б не, ну, так, не врізалось збоку, то воно б мене просто вбило. А люди погиб, ну, погибают от осколков, понимаете? То есть от осколков стекол, самой ракеты и так далее. Поэтому треба, треба берегтись, ховатися. Я, на жаль, це не роблю, бо, напевно, в мене просто моя нервова система мені каже, що якщо ти будеш кожен, кожну ніч, кожен день оце ховатися, ти з розуму зійдеш. Ну, от мій, мій мозок мені так говорить. Лежи, там, закройся чимось і лежи. Я це весь час роблю, але це погано. І я усім говорю про те, що ну, у коридор як мінімум потрібно виходити.
А я сьогодні, боже, ты понимаешь, как это называется? В ногах у детей. Как-нибудь калачиком, потому что так хотелось спать. Але е, оце ощущение, що ти в домике, да, що ти в підвалі, що ти не просто е, в многоквартирному будинку, воно, воно тебе е, морально спасає. Воно прям е, каже тобі: у тебе все получится, все класно, все замечательно, все хорошо.
Да.
Вот, поэтому ем,
Да, да.
Ні, ну коли діти, боже, якщо б в мене тут були діти, а, та ну ви що, не дай Боже, то я така умна, що залишаюсь на ліжку, бо я одна, я без дитини. Якщо б в мене була дитина, я б там в убіжищі не, не виходила відтіля.